Напевно, увагу, що сьогодні у нас не просто інтерв'ю, яке говориться для того, що 7 числа о 19:00 в Палаці Березій відбудеться благодійний захід, такий слово "захід" саме аж коробить. От, але це, напевно, буде така акція, таке звернення, напевно, найвідоміших наших співаків, провідників.
Якесь звернення.
Так от саме зараз я передаю слово провідникам нашої молоді в Тернополі. Їх дуже люблять. Гурту "Тріода", прошу.
Доброго дня. Знаєте, говорять, що Бог дає дар, і коли людина ним не користується, це є великим гріхом. І ми відчуваємо те, що Бог нам дав цей дар всім тут присутнім, і ми змушені ним користуватися. Боєць вміє воювати, лікар вміє лікувати, вчитель вчити, а ми повинні співати. І саме музика — це є гостра зброя, яка доходить до всіх сердець, до всіх людей, до сердець бійця, який потім буде мати дух і зможе боротися, захистити нашу державу, захистити нашу сім'ю, показати нашу культуру. Ми маємо, мені здається, ми це джерело тої духовності. І це наш обов'язок, просто обов'язок наш робити такі концерти, такі акції, доносити до всіх людей, до маленьких дітей. Зараз ми маємо таку ланку, ми є, ну, популярні люди, і наша молодь нас сприймає як зразками. Ми для них є зразком того, вони нас бачили по телебаченню, вони розуміють, що ми є сучасними, ми є модними, ми є такими, на яким вони хочуть бути подібними. І ми змушені, ми повинні робити такі акції, щоб молодь підтримувала армію, щоб кожна дитина підійшла до мами і сказала: "Мамо, я хочу піти на той концерт, щоб підтримати армію, підтримати хлопців, всіх, хто підносить дух нашої держави".
Дякую. Прошу ваше запитання.